Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе. І млинці твої гречані, і вареники сметані. Співай, моя родина, щоб жито уродило. Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде.
Свято.
Не баріться,
Не баріться, не спісніться, не сумуйте, посміхніться.
сумуй, Прийшло.
Прийшла до нас масляна.
Голосніше.
Прийшла до нас масляночка, прийшла до листівушка.
Бачить, бачить.
А ну стоп, стоп, секунду.
Пішла.
Прийшла масляненька, прилетіла ластівонька, бачить, бачить по лісу, кому дати по млинцю.
Аліса.
Я сам все розкажу.
Ой, масляна, маслянонько, зустрінемо тебе гарненько, із сиром, калачами, варениками і млинцями.
Оля. Свято розваг. Оля, свято розваг.
Свято
Свято гостей.
свято гостей, свято дітей, свято дорослих.
Єва, а де Єва? Єва, вибігай!
Де? Де Єва? А ну швиденько. Давай, моя красотка.
Єва! Ой,
Ніч повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись. На прощання дарує масляну, свято зимове останнє.
Які молодці, давайте поплескаємо.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, Хай по всьому світу не буде війни. Оя, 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 оя. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. І діти до нас бери лиці та клас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай
Сані прилетіли, скакуни в тих санях білі. Іде в саночках цариця, біла коса, білоліця, рукавом своїм махає, сріблом землю накриває.
Зима!
Молодці! Зима, всі згодні. Тут мазок і там мазок, є травичка, є лісток. Як малює в ліс і в гай, все навколо оживай. Здогадались, хто вона? Це до нас прийшла.
Світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Беремося за ручки. Швиденько, веселе коло зробили. Швиденько. Льова, бери. Бігом, доганяй. Девочка, возьми за ручку. Стоп. Подивилися. Гру почни.
Що за диво навкруги, вже розтанули сніги, сонце сяє повсякчас, це весна прийшла до нас.
Молодці. Іди бігом на місце.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і птахи весело співають, любу цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри.
До мене прижав. Дай.
Вітерець легкий гуляє, сонечко теплом ласкає, хмарки в небі голубі усміхаються усім.
А ну, зараз притримуй. Притримуй ручкою. Ось тут притримуй. О. Обходимо.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо
Дарина! Льов! Льовочка!
Давай.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри.
А ми плескаємо всі. Молодець. Давай. Міша тепер. Міша, давай. І ручкою притримуй. Ось так от. Притримуй, щоб він не попав. Давай. Давай, давай. Обходи все, обходи. Молодець. Обережно.
Що за диво навкруги, вже розтанули сніги, сонце сяє повсякчас, це весна прийшла до нас.
Молодець який.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри. Зеленіють вже ліси, грають промені ясні, птахи весело співають, любу весноньку вітають.
Молодець. Єва, тримай, тримай, Єва.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай.
Владик.
Олечка!
Молодець, Євочка, молодець.
Вітерець легкий гуляє, сонечко теплом ласкає, хмарки в небі голубі усміхаються усім.
І Даринки неси, Даринки неси. Где Дарина? Где Дарина? Посмотри. Так, Даринка нашла, давай.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри.
А ми плескаємо, підтримуємо Дарину. Молодець.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри.
Молодець, далі Полінки неси.
Євочка! Єва!
Молодец, Полинка, давай скоріше. Ой, молодец, давай.
Що за диво навкруги, вже розтанули сніги, сонце сяє повсякчас, це весна прийшла до нас.
Льові, Льові.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і
Даріночка! Даріна! Даріна! Дарінка!
Диме давай.
дітей поклич добрих.
Диме, Диме.
А де наші оплески?
Зеленіють вже ліси, грають
Давайте голосніше.
Даріна!
промені ясні, птахи весело співають, любу весноньку вітають. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич добрих.
Єва, Єва! Даріна!
Вітерець легкий гуляє, сонечко теплом ласкає.
Даріна!
І пора минає, не тріщать морози люті, не метеже місяць лютий. Весна вже іде, масляну до нас веде, зиму час вже проводжати, весну красну зустрічати. Весна вже іде, масляну до нас веде. Готуємо на свято, ми смачні млинців багато, щоб гостей почастувати і з весною привітати. Весна вже іде, масляну до нас веде, зиму час вже проводжати, весну красну зустрічати. Весна вже іде, масляну до нас веде.
Масляну до нас веде, зиму час вже проводжати, весну красну зустрічати. Весна вже йде, масляну до нас веде.
Молодці! Сідаємо на стільчики. Змагання почни!
Молодці!
Нічого, нічого.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, дівчина.
Давай, давай, допоможи.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
О, давайте, давайте, скоріше, Полінка! Ой, Віка сховався! Молодець, молодець, давай, давай, нічого, нічого, стрибай, стрибай, Мішечка, стрибай, дострибай. Молодець!
Вам всім від лісовика. Ой, цього. Ну, той, що на болоті живе, ви знаєте. Ой, тут пташки у вас літають. Так. А ви знаєте, хто я?
Баба Яга!
Я Масляна. Ви що? В мене ось навіть паспорт є, дивіться.
Почекай, тут щось не то.
Як?
Діти.
Призначається масницею на 2025 рік. І навіть печатка є. І підпис хитромудрий внизу. Ось моє.
А ну давай подивимося, що ж там за підпис.
Ну, як то? Кощей безсмертний.
Кощей безсмертний. А, іди від нас, не хочемо тебе знати, а масляницю взяти можемо.
Ні, ну як це так? Я всю зиму не доїдала, не долітала, меню готувала. Хочете почитати? <clears throat> Слухайте, значить, готую. На перше суп, на друге пиріг начинка з жаб'ячих ніг, луком, перцем і собачим серцем.
Не дай.
А на третє, значить, буде солодке. Але казати по правді, таке гидке, ні то желе, ні то торт. Ну, і послали мене з цим. Ну, що, візьмете мене масницею?
Ну що, діти, візьмемо? Воно та, звичайно, можна, тільки нехай спочатку загадки відгадує.
Ну, це кажіть.
Тітонька крута, біла та сива, у мішку холоднечу везе, на землю холодом трясе.
Це я, правда? Це ж я.
Нет.
Неправильно, діти, що це?
Майоню.
А що може бути біле і холодне?
Ты масло.
Зима.
Зима.
Тю, ну давайте ще одну.
Зоря, зоряниця, червона дивиця, травку випускає, росу розстеляє.
Весна.
Ні, це я, це я.
Нет, весна. Весна.
А ну, тьотя, яка правильна відповідь?
Давайте останнє питання загадаємо.
Давайте.
Що на світі солодше за все? Діти?
Морозиво. Да? Да?
Ні. Що, діти, ще це? Солодке, солодке за все.
Блинчики.
Торт, морозиво, крем-брюле, правильно, правильно?
Конфеты. Конфеты. Конфеты.
Солодше, солодше за все. Отам ви це робите.
Блинчики. Спать.
Сон, молодець.
Ой, я прям не знаю, що вам сказати.
Дітки, а давайте масляну покличемо. Давайте? Справжню масляну.
Не знаю.
А ну давайте голосно-голосно. Масляна!
Доброго дня, дітки! Я Масляна. Зустрічайте мене гарненько з млинцями, з караваєм, з пиріжками. З чим ви ще можете мене зустріти? Може, з джемом? Чи сметанкою?
Да.
З гарячими ногами!
Сметанкою?
Масляна, а що ти нам принесла?
Баба Яга.
Давай з діточками в хороводі веселимо затанцюємо.
Давайте, давайте.
Беремо так за ручки.
А я садочку коло хати, на небі сонце сяє, дорослим і малим.
Сонце сяє, дорослим і малим.
Ми будемо радіти, ми будемо співати, хай веснонька красуня прийшла у кожен дім.
Будемо співати, хай веснонька красуня прийде у кожен дім.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ану, обіймати сонечко. А тепер випускаємо сонечко.
І весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконця виглядаєм, прийди до нас веснянка, красуня чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, стоп, стоїм, поплескали собі. А в мене є чарівний млинець, подивіться.
А я видел его.
А зараз що ми будемо робити, ти не знаєш. Зараз кожен отримує прищепку. Тримай.
Мы будем.
Ми будемо передавати один одному цей млинець.
Да, я только знал, я хотел это сказать, Эля.
Я не знаю, как ты еще за пианином не играешь, Дима.
Тримай. Тепер на прищепку.
Малята, ой, хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати.
Опа! Тримай прищепку.
І запрошує на свята і широка, і багата масляна, і масляна, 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 а вже скоро весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, виходить новий час, поспішається до нас, а сьогодні хай буде,
Прищепку тримай. Тихо, тихо. Все, тримай прищепку. Держи прищепку. Бери прищепкой. І все, віддавай Мирославу. Тільки прищепкою тримає. Відпускай. Опа, молодець.
Не надо
щира масляна йде.
Тримай, бери, прищепкой бери.
Іде масляна, як треба, не забудемо ми тебе. І млинці твої гречані, і вареники сметані.
Бери прищепку.
Співай, моя родина, що ми жито уродила масляна, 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 масляна.
И через прищепку передавай. Бери.
Масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла.
Нет, вот так вот.
Сьогодні хай буде, щира масляна йде.
Пока она не взяла, не отпускай. Взяла. Подожди. Молодец. Девочка, давай. Отпускай теперь свою. Опа. Давай. Давай. Вот так, давай.
І запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна.
Отпускай.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла,
Держи. Передавай, Мирон. Мирончик, давай. А теперь отпускай свою.
Поспішай уже до нас, сьогодні хай буде щира масляна іде.
О, і давай мені. Передавай. Передавай.
Ось такий млинець смачненький, сонячний і рум'яненький, наших діток забавляй, танцювати починай.
Дарінка, в лінійку танцюй. Присідаємо.
Танцював, танцював, підняли, хоровод взяли.
Молодець, Даріна, передавай далі. Плескаємо в долоньки.
У танку кружляємо, весну закликаємо.
Дашенька, танцюй для нас, танцюй.
Ось такий млинець смачненький, сонячний і рум'яненький, наших діток забавляй, танцювати починай.
Повторюємо. Покружляли. Молодці, далі передаємо. Передавай. Дальше передавай.
Танцював, танцював, та й додолу упав.
Передавай. Давай. Далі передавай.
Ми млинець підняли, хоровод узяли.
Діма. Передавай. Повторюємо за Дімою руки.
У танку кружляємо, весну закликаємо.
Молодці, посідали.
Яка буде пора року?
Ой, я знаю. Літо, літо.
А яке у нас свято сьогодні?
День
Ну тоді, дітки, я зараз буду пригощати вас. Ой, а я забула, як це називається? Я вас буду пригощати млинцями.
Мама, дітки, а тепер давайте сфоткаємося з Масляною, підемо їсти.
Туди, дивись, дивись, що там?